Операція з виведення українських бійців з-під Іловайська триває. Я нагадаю, кілька добровольчих батальйонів понад тиждень не можуть вирватися із так званого Іловайського котла. Вихідними вони намагалися вийти з оточення і зазнали великих втрат. За даними вітчизняного Радбезу, стан там лишається надзвичайно складним. І з нами на живому зв'язку Ольга Кучер. Від неї дізнаємося останні новини. Олю, то чи зрозуміло вже, що трапилось під Іловайськом і чому наші бійці з такими втратами виходять досі з оточення?
Добрий день, Віто. Іловайськ досі лишається найгарячішою точкою на мапі Сходу. Там триває операція з визволення українських підрозділів, які опинилися в оточенні. Ситуація в районі самого міста лишається вкрай напруженою. Так, по обіді з Іловайського котла вивезли 10 поранених українських військовиків. Та сказати остаточно, скільки поранено українських військових, скільки їх загинуло, поки не можна, оскільки величезна кількість українських силовиків лишається у полоні. Тим часом Олександр Турчинов вже звернувся до Петра Порошенка, аби оголосити день жалоби за загиблими в Іловайську. Та основне питання, чому не було підмоги бійцям, які втрапили у вороже кільце. Так от, уже зараз аналітики стверджують, надсилати туди значні сили означало б фактично втратити Маріуполь, наступ на який зараз почали російські війська. Я нагадаю, до Іловайська підмогу таки надсилали, але вона була замала і її знищили ще на підступах до міста.
Это было недостаточно, потому что враг использовал достаточное количество тяжелой техники, бронетехники, использовали тяжелое вооружение. Наши батальоны этого не имели. Пока подошли резервы, мы получили вторжение уже с Новоазовска, и угроза потери города была колоссальной. Поэтому было принято решение нашими вооруженными силами блокировать продвижение противника на мариупольском направлении.
Тим часом у військових шпиталях перебувають сотні поранених бійців, які вирвалися з Іловайського котла. Так от вони розказують про страшні цифри, про нібито 500 загиблих українських військовиків. Це здебільшого добровольці. Понад сотню поранених, які вийшли з так званого коридору смерті, зараз лікують у Дніпропетровську. Серед них відомий сотник Майдану Володимир Парасюк. Він потрапив у полон, але вижив. Так от про Іловайське пекло з перших уст моя колега Ольга Волинська.
З такої гармати прострілили, але моя врятувала його.
П'ятирічний Северин показує, як поранили його рідного дядька, бійця батальйону «Дніпро» Володимира Парасюка. Малий разом з батьком та матір'ю відомого сотника Майдану прийшов навідати родича до шпиталю. Сам Володимир нині на лікарняному ліжку із осколковими пораненнями та контузією голови. Блідий та схудлий Володимир все одно намагається жартувати. Каже, історія його порятунку з Іловайського пекла буде довгою.
Ви готові на це? Беріть крісло, сідайте.
За Іловайськ батальйон «Дніпро» боровся до останнього, однак був оточений ворогом з усіх сторін. Ніхто не здавався, каже Володимир. Майже цілий тиждень бійці чекали підкріплення, та не дочекалися. Переконаний, то була справжня зрада.
Це була Просто до неможливості зрада. Нам просто сказали, що буде техніка, буде 1000 Національної гвардії, буде авіація. Нічого не було. Ми з автоматами на танки йшли.
Саме там Парасюка взяли у полон та вивезли у Росію, але Володимир встиг закопати свої документи та знищити телефон. Він добре знав, що на нього полюють бойовики, ба більше, йому вдалося їх обдурити.
Сказав, що в мене бойове поранення в шию, і я не можу, я отак голову зігнув, і тут, типу, лице закрив, я кажу, я не можу підняти голову, вони не могли лице розглянути.
Кілька разів Володимир прощався з життям. Чеченці знущалися та били полонених, погрожували знищити. Але коли приїхали російські ЗМІ заради красивої картинки, українських полонених відпустили. Але раділи звільнені недовго, на них вже чекав коридор смерті.
Вони офіційно, типу, якби дозволили нам пройти, а вони нас просто запустили в підкову, взаді її закрили, і ви собі уявляєте, зі всіх сторін нас почали розстрілювати. Нас засипали градами, мінами, всім, чим тільки можна. Іловайськ зрівняли з землею.
У тій страшній бійні Володимир Парасюк втратив найкращого друга.
Я би про це взагалі би не хотів зараз говорити, можна?
Це був Тарас Брус зі Львова, який йшов з Володимиром пліч-опліч з самого Майдану.
І в нього попав кумулятивний снаряд з РПГ. І, ну, він просто згорів, загорівся. По словах, що тіла там, не знаю, чи щось лишилося.
Ми сюди приїхали.
Просто під ліжком у Парасюка лежить орден Богдана Хмельницького. Кілька хвилин тому його вручив міністр Арсен Аваков. Ще один такий сьогодні отримав і Семен Семенченко, комбат батальйону «Донбас».
Служу народу Украины.
Зараз у полоні бойовиків лишається 80 бійців Донбасу. У рядових донбасців здають нерви.
Там сейчас элита нашего Донбасса. Я хочу знать, что делается для того, чтобы спасти этих людей.
Ведутся переговоры для того, чтобы их обменять на тех пленных, которые их у нас.
Я надеюсь, что они останутся живыми. Потому что если этого не будет, это будет на совести руководства страны.
Я тоже на это надеюсь.
Батальон «Донбасс», несмотря на все инсинуации, не уничтожен. В плену сейчас находятся в основном раненые люди. Мы будем делать все для того, чтобы наши люди получили свободу.
І Семенченко, і Парасюк одностайні. Якби надійшла вчасна допомога, таких жертв вдалося б уникнути. Вони вимагають покарати винних у зраді та повної заміни керівництва Міноборони та Генштабу АТО.
Перше, це повна відставка Гелетея і всього генералітету в Україні. Друге, це повне звільнення штабу антитерористичної операції. Правда і так вилазить.
Провести генеральну чистку у лавах Генштабу та Міноборони сьогодні пообіцяли Яценюк та Аваков. Ольга Волинська, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ.
Олю, скажи, будь ласка, а яка зараз ситуація в інших містах Сходу? Що там відбувається?
Віто, я почну з того, що сьогодні оприлюднили нові дані, що під час антитерористичної операції зі Сходу виїхало майже 200 тисяч втікачів. Разом з тим, сьогодні у штабі антитерористичної операції розповіли, що за минулу добу знищили кілька одиниць техніки терористів і, власне, майже 80 бойовиків. Ну, а щодо ситуації у самих містах, так от, наприклад, в Донецьку ніч минула більш-менш спокійно. За даними міської ради, вона минула без активних військових дій. Зранку тут теж було все спокійно і тихо. Надзвичайники зафіксували 3 влучання снарядів у житловій і нежитловій будівлі. Та попри відносний спокій, місто так само спорожніле. Тільки поодинокі відчайдухи виходять фільмувати понівечений Донецьк, посічені набоями, вибиті вікна та потрощені двері.
Попадание в дом было чуть выше края балкона. Там образовалась дыра, осколки разлетелись. От этого попадания выше стоящий балкон, как мы видим, тоже разворотило и до арматуры, в общем. Дома никого нет. Жить здесь практически невозможно. Это придется восстанавливать перекрытие.
Ну, а від наступного відео мурашки бігають по тілу, його зафільмували теж у Донецьку. Це так бойовики допитують українських військових і, власне, отримують гідну відповідь.
Зачем ты сюда пришел? Да.
Я пришел, потому что у меня возле вечного огня, бля, фотографии моих друзей, которые погибли на этой войне.
На этой войне. Кто развязал эту войну? Мы?
Ну, не мы точно.
Не вы точно. Мы развязали эту войну.
Однозначно.
Ну і з-під Донецька надіслали ось цю фотографію, її вже оприлюднили в ЗМІ. Це касетний набій з боєголовкою, що не вибухнула від реактивної системи залпового вогню «Смерч». Він залетів у базовий табір українських військовиків. Це означає, що проти сил АТО використовують касетні боєприпаси.
Олю, у мене є ще запитання щодо Луганська. От звідти цілий день невтішні новини. Це правда, що українські військові втратили місцевий аеропорт?
Віто, почну з того, що протягом минулої доби Луганськ активно обстрілювали, найбільше постраждали східні райони міста, є значні руйнування. В самому Луганську зберігається критична ситуація, оскільки вже дуже тривалий час тут нема електрики, світла, води і зв'язку. Ну а далі на відео ви зараз побачите, це артилерія терористів поблизу Луганська. Вони себе називають батальйон «Зоря», дехто у піратських капелюхах набої розвантажують ящиками і безперервно, безперервно стріляють. А от наступне відео, подивіться, вже із самого Луганська. Хтось зафільмував, як там вибухають набої. А тепер здогадайтеся, чиї вони, якщо самі місцеві кажуть про батальйон терористів.
Горит комброд. Верхний комброд.
Обстреливают. Сейчас идет обстрел, ложатся снаряды, залп слышим. Также сегодня обстреляли Большую Вергунку, упало около 20 снарядов, целились в блокпост. Возгорание мы видим. В целом по городу, в принципе, тихо, окраины стреляет. Это район поселка Металлист, там тоже блокпост, стоит батальон «Заря».
Ну і, власне, те, що ти питала, Віто, сьогодні стало відомо про те, що наші сили покинули такий аеродром Луганська, який терористи поливали просто вогнем останній місяць. У РНБО пояснили, що надто влучно вже стріляє артилерія бойовиків. Крім того, в Радбезі додали, що на українському сході воюють щонайменше 4 батальйони з Російської Федерації.
Зазначимо, що батальйонна тактична група – це формування кількістю близько 400 осіб, посилене артилерією та засобами протиповітряної оборони.
Ну і за даними штабу антитерористичної операції, вночі не припинявся вогонь із боку Російської Федерації.
Тричі з сторони Російської Федерації з застосуванням системи «Ураган» були обстріляні позиції Збройних сил України неподалік населеного пункту Весела Гора.
І це все поки, Віто.
Олю, дякую тобі.